Всім привіт! Ось перша катка, і тут зараз грає Бонні проти злого, злой шут. Я тут на коті, Cool Ice Ring теж, і ми просто собі не мішаємо. Там вони самі перестрілюються. Тут в них жорстка заруба, якщо чесно. Дуже такі сильні гравці. Якби вони були в різних групах, мені здається, що в них би був великий шанс. Ну, то есть взяти топ-1 з якихось інших груп, возможно. Наприклад, з групи Б. Де Бонні робить класний кіл тут. Тут уже злой шут доганяє, чомусь Бонні не тікав на базу. У них була жорстка перестрілка. Бонні виграв тут. Це last 15 секунд ластових. Тут я так зрозумів, Бонні переміг. До речі, там ще одна була катка, яку я не показав. Ми вроде бы, конечно, не мішали, там переігровка вроде бы була, но там все равно по одному кілу злой шут перемагав. Ми вирішили ту катку не відміняти, наскільки я пам'ятаю. Потім після тієї катки ми вже перестали все ж таки мішати, і в будь-якому случае тут перемагає сильніший. Тут можна хоч комусь хоч мішай, хоч не мішай, він все одно виграє. Так що, ну, ці отмазки, типу, що хтось мішає, то взагалі абсолютно все одно. Це головне просто тут не автоатачить, щоб ніхто не мішав. Тут уже ластові 15 секунд. Ну і в кінці злой шут робить кіл. Тут уже наступна катка. Обох по лоу хп.
Бонні атакує злого шута. Все ж таки добиває його. Бонні знову його добив. Ласт 5 секунд. Тут 2-3 програв все ж таки Бонні. Тут уже далі наступні гравці грають. Кула Сірінг проти Єви. Там уже переміг злой шут. Жаль, конечно, Бонні, но що є, то є. Сильний суперник дуже проти нього попався взагалі, який багато кого переміг. Тут буде тільки одна катка, тому що тут, по суті, було в суху. Тут я злюся за те, що він піддається Єві, я в цьому уверений, він ще й грає трошки. Трошки бухий грає. <laughs> Я по-любому дивився, як він піддається. В итоге він тут вроді виграє 2-1. Тут автоатакою в мене полетіли снаряди, я так бачу. Прикольний кіл тут зробив, він сам еле вижив 260 хп. По кілам тут 2-1 ці катки, потім вообще в суху виграв. Тут я, до речі, викладаю тільки одну катку, хоча вони грали десь каток 5-7, може даже. Вони грали десь 7 каток, тому що вони щось 0-0 зіграли, потім вони зіграли 1-1, потім хтось виграв, потім опять виграв в них 1-1, в итоге у них счет зараз 2-1 виграє злой шут. Ну, коротше, в них там стільки нічей було, що капець. І я тільки одну катку їхню записую, да і все. Тому що злой шут, я уверений, мені кажется, може трошки подавався иногда. Ну, потім вони подаватися друг другу перестали вообще. І почали на всю силу все ж таки грати.
Ну, у нас Кул Айсерінг приймає допінг, но він йому неправильно, не дуже помог так. Того злой шут, мені кажеться, його і виграє. Тут Дімон робить кіл. Ну, дуже гарний кіл зробив. Зачем бикувати на лоу хп, лучше б на базу тікав. Ну і переміг все ж таки тут злой шут. Все ж таки злой шут переможець саме групи В. До речі, всі профілі, всі, хто грав, всі взагалі, хто приймав участь, я засніму аж в последней катке, возможно. Ну, если не забуду, а если забуду, я в любом случае потом уже засниму пізніше всіх профілів.